Дійсно, щодо того, чим є гостинний двір в засобах масової інформації, а ще більше і ще, скажімо так, це небезпечно, як на мене, в головах киян існує певна мішанина. Дійсно, цей гостинний двір, в дворі якого ми з вами зараз перебуваємо, свого часу був оголошений пам'яткою архітектури. Але ви всі знаєте, що статус цей з нього було знято на тій підставі, що це нова будівля. Дійсно, гостинний двір було фактично збудовано наново у першій половині 80-х років. Але тим не менше, чи може і повинно саме це вирішувати долю цієї будівлі? Я спеціально прихопила з собою, як це роблю завжди, старі фотографії, потім залюбки з вами поділюся, дам можливість їх відфотографувати, відзняти. Були часи, коли гостинний двір був одноповерховий. То коли ми з вами чуємо риторику про те, що гостинному двору намагаються повернути його історичний вигляд, може, ми колись дійдемо до того, що знесемо другий поверх цієї будівлі? Да? Тобто треба бути дуже обережними у термінології і у визначеннях. А насправді, друзі, я думаю, що ми з вами маємо бути свідомі того, що йдеться не так про давність будівлі, як про її важливість. Гостинний двір у Києві на Подолі, на Контрактовій площі існував давно. До того, як 1809 року почалося будівництво великого кам'яного гостинного двору, був інший, ще дерев'яний, в іншому місці, але традиція існувала. Теперішній гостинний двір до певної міри зовнішньо її продовження, але внутрішнє його наповнення радикально змінилося, оскільки замість торгівельних рядів, а перший гостинний двір був таким собі прадідусем сучасних супермаркетів, натомість у 80-х роках тут з'явилися культурні і освітні заклади. І я думаю, що головне, що має вирішувати долю гостинного двору, це не псевдопатріотичне, псевдоісторичне, псевдо будь-яке, але у кожному разі псевдо гасло відтворення історичної функції гостинного двору, а думка про те, що насправді потрібно нам з вами, киянам, в самісінькому центрі єдиної справжньої міської площі. Адже хоч Майдан, хоч площа Слави, хоч площа Перемоги чи Поштова – це насправді транспортні розв'язки. Життя у найрізноманітніших його проявах, життя, не консюмеризм, не голе споживання, не виживання, а життя. Можливо, лише тут, на Контрактовій, і в самому її центрі хтось, не запитавши про це, нас з вами, громадян міста, хоче збудувати черговий бутік чи бутіки.
Чи це нам з вами потрібно? Я особисто за те, щоб звідси нікуди не виїхала моя улюблена бібліотека імені Заболотного, щоб тут і надалі працював фаховий інститут «Укрпроект реставрації», щоб сюди повернулися театр і інші культурні заклади. Вони хлібом єдиним люди, і саме на цьому ми тут стоїмо. Дякую.